Шановні колеги, мої вітання. Ось, як бачите, прийшла мені посилочка від компанії Екоджет. Форсуночки фіолетові. Ось. А, для виливу сто літрів на гектар. Перший досвід буде в мене з Екоджетом. Надо дождатися, щоб була тиха погода. Сьогодні ми поставимо їх на оприскувач. І як тільки стихне, попремо на поле, будемо випробовувати. Так що слідкуйте, не перемикайтеся. Ще не все показав, ще ще покажу. Так, колеги, значить, що ще в комплекті мені прийшло? Дивіться. Так, по очереді, значить, такі листочки для індикації P H. Ключик для обслуговування форсунок. Технічна документація. Пахнючечка. Така от листівочка. І наклейка на оприскуватель. Сюди отак біля цієї приклеїмо, щоб все було в вогнях. Форсуночки ось такі фіолетові. Комплект на мій оприскуватель. Ось так виглядають. нуль двадцять п'ять. Так, прийшов ще такий акваджет. Це гаситель P H води. Дивіться, ось так. Все це норми. Сипучий. Бачу, все. Дуже дякую компанії. Сьогодні будемо встановлювати, будемо іспитувати вже, що ж це за дані форсуночки. Я ж кажу, знову ще в одній секті будемо пробувати використовувати дані форсунки. Бачу, багато є у них форсунок різних. Є оці жовтенькі, ще мені цікаві нуль два, це на п'ятдесят літрів, здається. Да. Так що так, побачимо. Якщо буде класно працювати, то замовимо ще собі. А зараз, народ, будемо розкладатися і встановлювати. Так, потрошку встановлюємо. Опа. Ну що, колеги, все, форсуночки вже встановлені. Зараз їх прокрутимо. Ну, більш за все, що сьогодні використовувати ми їх не будемо. Дуже сильний вітер. Буду ставити вітрові форсунки. Бо це капець просто, а вносить препарати треба. Повного штіля, я бачу, ми сьогодні не дождемось. Поэтому не обессудьте.
Ха, будемо працювати іншими форсунками, на жаль. Так що так, я що, готуюсь далі, бо вилітати треба вже в поле. Бачу, хлопці бомблять поля, а я стою, <laughs> стою, готуюся. Нічого, включимося.
Ну це ж так, народ, хотів засняти вам нормальний відос з роботою, що до чого. Ну, так як завжди, блін, а связи нет. Бачите. Мені, кстати, переустановили, дивіться, як перепрошили мій планшет. Уже зовсім інший інтерфейс. Дуже класно. Я реально впечатлен тим, що е, були в мене деякі питання на френдів. Вийшов, все, вони мені все помогли, все переустановили, все як положено. У мене тепер зовсім інша картинка. Вообще, клас. Багато дуже функціоналу додавалося. Ну, я, я в шоці. Приємно. Так, ми що, бризкаємо? Форсунки Екоджет. Значить так. Розкажу вам, розвидніється, я вам розкажу, що до чого, тому що спішив, думаю, до того, як будуть шахеди летіти, бігом треба вспіть позаливати усе, всі препарати. Зараз я вам покажу, що я вніс, чи що залив.
Так, народ, в общем, покажу, чи ми бризкали який фунгіцид. Ось, як я й казав в попередньому відео, Вербен. Получилось у нас по сімсот шістдесят грам на гектар. Отакий фунгіцидик. По діючій речі, по діючій речовині проквіназид п'ятдесят грам на літр, протіконазол двісті грам на літр. В общем, сподобався, в минулому році ми приміняли, сподобався даний препаратик. Зараз я вам відкрию тут три каністрочки. Це на одну заправку, потім зробили на іншу, десь вже каністри я одложив. Так, зараз я коротко, що від чого, бо це ж... Значить так, дивіться, на пшеницю і на ячмінь. Значить, по пшениці, що лікує? Септоріоз, піренофороз, жовта плямистість, жовта іржа злаків, борошниста роса. Оце фузаріоз колосу ще, дивіться. Якраз, виходить, на перше внесення від нуль шість до літри. Нормально якраз дали. А, термін останньої обробки перед збиранням урожаю за тридцять днів, виходить. Ось такий можна і на другий раз бризкати. Ну, ми на другий раз інший препарат.
Значить так, е, амінокислоти, ось по амінокислотах. Аміногумік, дивіться, от такий склад. Так, гумінові кислоти дев'яносто грам на кілограм. Фульвокислоти сімдесят грам на кілограм, водорозчинний калій шістсот грам на кілограм. От такий от препарат в компанії Спектр брали. Що цей, що вербенчик брали Спектр Агро, що аміногумік давали Спектр Агро. Аміногуміка, боже, скільки ж там по літрі виходить, да, по літрі ми дали такого препарата. Значить, і додали ще рострегулятора агростимулін в компанії ТОВ «Високий врожай». Ось, бачите, тут навіть написано. По двадцять грам на гектар додали такого препарата. В общем, от такий. Так, не знаю, хто що вносить в перву обробку. Так що пишіть, коментуйте, що у вас там. Ну, ми первим ділом накрили для того, щоб рослинка підлікувалася і очухала. Так що рекомендую, отака вещь. Короче, короче так. Ну та, в общем, буду щось пробувати, щось знімати вам в ходу. Подивитись. Вилив сто літрів на гектар. дванадцять з половиною кілометрів на годину бігаю. Ну, все прекрасно. Ну, хорошо, хоч ось безкоштовний я включив сигнал, то можна нормально, більш-менш закраску бачить, де відключать. Мені чисто, де бачить закраску. Сліди, то, в принципі, протоптані видно. Так і ходжу. Ну, якось так. Це, бачите, він мені сигнали, що рух заднім ходом. Це ж так з ума сходить. Бачите, воно що робить. Все, коротше, погнали. Так, ну пшеничка, я не знаю, вам видно, не видно. Щас. Ось, дивіться. Така вже гарненька. Ну, закраска малює на безкоштовному. Кое-як, ну малює. Так, ну і що ззаді? А ззаді отака красота, народ. Вибачайте за шум. Інтересно, працюють, я дивлюся, звісно, якби ззаді знять, подивитися, як воно. Хотілося красиво, щоб було. Так, ну пшениця тут, дай дорогу, слава Богу. Третій раз уже заїхав оприскувати, народ, представляєте, третій раз. Так, поки край відходю одинадцять і два кілометра, що тут? Цей вообще пише тут п'ятнадцять і шість. Йолки-палки. Так, все, сейчас буду поворачивать. Бачу край. Так що, ну такий вигляд пшениці. Пишіть, коментуйте. Що, народ, не знаю. Видно вам, мене не видно. Коротше, я буду працювати.
Так, заїжджаємо, де тут? Ось. Хоч так, значить що? Даємо фунгіцид Вербен від Кортева, даємо а, цей же ж аміногумік, рострегулятор. Коротше, треба пшеничку підлікувати і щоб вона краще перенесла оці стреси, амінокислоти внести. Це саме, саме основне, саме головне. Ми вносимо. Тож у нас в округі хлопці також вносили сьогодні цілий день. Поля накривали тільки так. А я дождався трохи, щоб вітер щух. Спочатку працював одними форсунками, потім іншими. Ну, це зараз я екоджетовськими працюю. Вилив сто літрів, прекрасно. Мені оприскувача хватає поле накривати геть свободно. Головне переключати. Оце я дивлюся, де мені треба виключати секції. Це дуже круто, дуже зручно, що там казати. Так, ось все, доїжджаємо, хоп. Ні, ну хоч на безкоштовному, хоч, хоч реально видно закрасочку, все показує. Ну, типу навігації, по автопілоту, ну, він не буде подрулька працювати. А по закрасці працює. І теж, смотря де як заглушили. Якщо а, сильно десь на горі, то взагалі хана. Ну так, в принципі, ось я їду я по слідах ер те ка, а в мене сміщення показує, ну, п'ятдесят сантиметрів, типу, типу я неправильно їду. Ну, хоч, хоч якось виходимо з положення. Дуже, знаєте, якось трошки обідно, що такі бабки заплатив, а працювати толком не можеш із-за понятних причин. Глушать сигнал і все. Чесно говоря, вже аж язик заплітається. За сьогодні вже замахався. Це в мене вже, я не знаю, скільки часов чотирнадцять точно вже обдубасив.
Не знаю, я думаю, вам видно, да, що ззаді робиться. Яка красота. Мені не треба включати світ задній, ну, то есть фонарі оті на кабіні. Мені видно чітко кожну форсуночку, як світить, це синіми, синя підсвіточка. Ось я тільки виїхав на гору більше, все, труба. Уже починає водить туди-сюди. Ну добре, що в мене протоптані сліди, це я вже, ну, уявіть. Третій раз заїхав оприскувати пшеничку. Третій раз. Дивлюся, ще хтось по полях ганяє, тільки стопи горять. А хто що робить, не знаю, чи то шахедів зараз ловлять, бо в нас пише, що... Але ж теж нема ніякого ні пулемета, нічого. Проїхався, дивлюся, таке освіщення, що їдрить Мадрид. Але, ну, може, може лінію ловлять, де він знаходиться. Бо в нас сьогодні зранку дубасили добряче. Чув тільки так, геб, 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 йолки-палки.